Я був страшно розчарований Павлом Казаріном. Ну, мовляв, ми, а що чекати від дурників, від зелених? Ми знали, що вони дурники.
Ну так.
А чому Європейський Союз? Шановний, ну, я взагалі Казаріна вважаю одним із кращих журналістів в Україні. Але я просто бачу, як політична позиція цих людей міняється. Багатьох людей, вони починають мінятися. Я читаю Олексія Куща, там періодично у нього цілі панегірики проскакують з приводу Єрмака. Я там над ним стібаюсь потихеньку. Кажу, що б ми робили без нашого умивальника в начальника і мочала командира. Ну, тепер, якщо, значить, він там його цитує, я кажу, ви книжечку можете видати там цитат таким, як у Мао Цзедуна, будемо посилатися на висловлювання Андрія Борисовича. Казарін, як ви бачите, вже все, значить, у нього європейська солідарність проблемна. Не президент України, який відповідає за мобілізацію по закону, який нею не займається, відсторонившись від цього. А от європейська солідарність, яка ніяк не хоче на Гончаренка наїхати, розумієте? От до тих пір, поки його не виженете, типу ви такі сякі. Ну, знаєте,
А слуги сильно, слуги народу і там довіра за Майбах виганяють своїх депутатів.
ну, а він же за його логікою, а що від них, мовляв, вимагати? Вони і так погані, типу, хай далі так займаються.
Ну це...
А от, але критикувати треба, от саме от Порошенко, Європейську солідарність. На них вся проблема в них, розумієте? І ти ж прекрасно розумієш, чому це так відбувається. Ти ж прекрасно розумієш. Не можуть люди устояти перед тими пропозиціями, які Андрій Борисович роздає. Я це бачу. Розумієте, оцих всіх, які поміняли свою політичну окрас в зв'язку з зміною влади там, і так далі. Де сьогодні Георг Лерос? Пам'ятаєте, який він у нас гучний? Як він там поливав?
Який показав непристойний жест.
І де він? А чого? То він замовк. З ним домовилися. Він більше не виступає, в Верховній Раді він сидить. Розумієте, з тим, ким вони не можуть домовитись, вони на тих накладають санкції. Б'ють, знищують. Тобто не хочеш по-хорошому, ми тебе будемо по-поганому. Я бачу, як люди бояться просто, реально бояться. Відкривають рот. Мене питають, а ти не боїшся? Я кажу, слухайте, я боюсь за країну. Розумієте, що росіяни, слава Богу, не захопили нас, і я сподіваюся, не захоплять завдяки нашим Збройним силам і нашим людям, які все роблять для перемоги. Ну так вони у нас уже ось захопили, вони всі в рот закривають. Подивіться, він же кожного дня на когось санкції накладає.
Я ж на суді присутній, коли Порошенко судиться зараз з Зеленським, я ж регулярно їжджу на суд, як глядач. І те, що я бачу, ви знаєте, от я дуже шкодую, що про це мало розповідають людям. Ну, то уявіть собі, наклали санкції не на просту ж людину, на колишнього президента України, так? Лідера партії, політичної партії, народного депутата, лідера фракції опозиційної. Наклали санкції, тобто, і кажуть, а це не покарання. Ні-ні-ні, це превентивна річ, щоб він шкоди по країні не наносив. Так вибачте, будь ласка, як не покарання, як він не може, значить, його позбавлений можливості проводити, він не може нічого навіть купити. Навіть дрібні побутові угоди він укладати не має права. Він не має права користуватися банківською карточкою, він не може нічого купити, не може нічого продати. Дрібні якісь речі, да? Він не може радіочастотами користуватися, <laughs> землю купувати, продати. Тобто людину покарали. Оця політична повія Стефанішина пише, а це не покарання. Це, мовляв, от така практика. Ми хочемо його виправити. Як в сталінсько-беріївські часи, розумієте, ми ж не...
А ви що тут, виправна колонія, чи що, що ви виправляти збираєте?
Ні, так, чекайте, тоді ж теж на Біломор-каналі там люди працювали, кажуть, ми ж їх не караємо, ми їх перевиховуємо, щоб їм сподобалась радянська влада, розумієте?
Виправляли, так.
Возили туди, значить, журналістів, показували, як там все чудово і так далі. І це от ці люди. Стефанішина ж працювала в уряді, я пам'ятаю. Вона була в списку політичної партії «Українська стратегія Гройсмана» на виборах. В п'ятірці була, на секундочку. Влада помінялася, і вона тепер там серед зелених улюбленець. І тепер за неї, подивіться, золоті верби ростуть. І це вона тепер пише, значить, підписує всі документи проти Порошенка. Візьміть Свириденко. Ще одну політичну повію. Її ж кар'єра починалася в обласній адміністрації в Чернігівській, і Чаус туди, значить, взяв до себе. Подивіться зараз, вона підписує подання на санкції проти Порошенка. І бреше, розказує, що все нормально, да. Пронін каже, значить, що ми нічого не давали. Держфінмоніторинг ніякого подання не робив. СБУ не робило. А Свириденко підписала папери, до речі, які потрапили в РНБО після того, як РНБО прийняло рішення. <laughs> І тепер вони не знають, що робити, тому що суд вимагає, дайте протокол засідання РНБО, вони не дають. Вже два судових засідання. І дають, і просять, дайте подання Проніна, теж не дають. Каже, Держфінмоніторинг не може визначитися, як він має виконувати ухвалу суду Верховного.
І це ж в присутності іноземних посольств 15, в присутності 20 засобів масової інформації, громадськості. Сидять судді Верховного суду і офігівають. Тому що те, що несуть оці представники значить, президента і уряду, ну це взагалі, знаєте, сова на глобус, воно ніяк не налізе. Адвокати кажуть, от дивіться, от ми передаємо вам флеш, де виступає Пронін на тимчасовій слідчій комісії і каже, що я нічого не подавав. От на другій флешці тут виступ Свириденко у Верховній Раді, яка каже, що він все подавав, і ми, значить, на підставі цього, ми просимо долучити до матеріалів справи. Піднімаються представники президента і кажуть, ні-ні-ні, цього не можна зробити. Каже, чому? По-перше, каже, ми не ознайомилися з цими матеріалами. Дайте нам тиждень. А на що вам тиждень, каже Порошенко. Ви ж за 35 хвилин на мене санкції наклали, 35 хвилин вистачило для накладення санкцій. Давайте вам 10 хвилин, ви прослухаєте, що вони там кажуть. І все. Нам тиждень треба. А друге каже, ми не впевнені, що на цих флешках виступи Проніна і Свириденка.
Угу.
А може ви там мультики їх поставили?
А на флешках від ФСБ мультиків нема?
І знаєте, і це на повному серйозі вони таке в суді несуть. Я просто дивуюся, кажу, це треба людям показувати, щоб вони бачили, в якій країні ми живемо, хто нами керує. І це при тому, якщо ви пам'ятаєте, коли вводились санкції проти Порошенка, виступав Зеленський. Казав, Держфінмоніторинг, ми ж не знали, а тут Держфінмоніторинг нам таке написав. Як тільки ми це оприлюднимо, люди будуть в шоці. П'ятий місяць Порошенко каже, давайте ми що, я хочу перший шокуватися, покажіть мені, за що ви мене достали. Це військова таємниця, ми не можемо так робити, багато ви хочете. Питає суддя Верховного суду, каже, скажіть, будь ласка, чому президент не надав протокол засідання РНБО? РНБО не надав, відповідає представниця президента. Тому що керівник апарату вирішив, що цього робити не треба. Пауза, такі судді. Опа. <laughs> Керівник апарату. Тоді, значить, він його питає, каже, скажіть, будь ласка, а хто керує РНБО? Представниця президента каже, ну як? По закону президент України. Він не може, каже, вплинути на свого керівника апарату, щоб виконати <laughs> ухвалу Верховного суду. Пауза. Повертається, каже, у мене питання до представника уряду. Скажіть, будь ласка, кому підпорядкований Держфінмоніторинг? Він підпорядкований Кабінету міністрів України.
Чудово, каже. Тобто призначається, звільняється Пронін рішенням Кабміну, да? Да. Скажіть, будь ласка, чому Кабмін, які заходи Кабмін вжив, щоб Пронін виконав ухвалу Верховного суду? Ну, ви розумієте, це різні юридичні особи. Він каже, почекайте, каже, я вам ще раз запитую. Пронін же не в Африці, каже, він тут, в Києві, підпорядкований Кабміну. Які ви заходи вжили, щоб він... А він ще не визначився. І тут зал починає сміятися. Він не визначився, як виконувати ухвалу Верховного суду. Уявляєте? Пане Олександре, це треба показувати людям. Я просто всім, просто тим, хто нас дивиться, хочу сказати. Уявіть собі, дорогі мої, якщо можна взяти, от сидить оце от наше все, і підписує санкції проти Порошенка, в якого є можливості захистити себе, правда? В нього є можливість наняти адвокатів, в нього є політична вага, як не крути, він же ж не проста людина. Колишній президент, народний депутат, лідер фракції, лідер партії, він політична фігура, яку знають за кордоном, який має можливості, значить, вийти на люди. І його можна отак топтати, то уявіть собі, що буде, коли його розтопчуть. Що з вами буде? Вас же розтоптати вся державна машина зелена, вона ж просто навіть не подивиться на вас всіх.
Та який-небудь районний прокурор в громаді буде робити все, що захоче. Хто більше грошей заплатить.
Так я про це і пояснюю. Люди добрі, ви можете ставитись до Порошенка як завгодно. Але ви повинні подумати, що якщо так можна робити з ним, то що з вами буде? Хто вас захистить? Кому ви будете потрібні? Знаєте, люди так от ти дивишся, до деяких, не до всіх, але починає доходити. От зараз з Шабуніним що сталося, да? Порошенко ж виступив, сказав, ви знаєте, по-різному можна ставитись до цих наших антикорупціонерів, але ми ж прекрасно розуміємо, що це боротьба не з ухилянтом Шабуніним, це боротьба проти антикорупційних органів.
Угу.
Подивіться, яку вони зараз шалену кампанію проти НАБУ розгорнули. Що в НАБУ там одні злодії, там, значить, там ці незаконно збагачуються, і взагалі, що таке НАБУ треба розігнати? А чого? Бо працівники НАБУ виграли конкурс по БЕБу. Працівники НАБУ зараз займаються Чернишовим, да? Кумом президента. Ну як вони посміли, ви уявляєте? І пишуть, і значить, ціла кампанія розгорнута в засобах масової інформації. А по Інні Ведерніковій. Ну, я знав про цю журналістку, я слідкував за її творчістю, але пам'ятаю,
Це та, яка поставила Зеленському запитання на одній із прес-конференцій, і він її перебивав.
це був 2023 рік. Вона запитала, чому у нас ми весь час запізнюємося.
Так.
І як відповідав їй Зеленський? Ви запізнюєтесь, тому що ви весь час поспішаєте, я вам зараз поясню. Нахамив їй там, прямо в присутності журналістського співтовариства. І що, хтось встав і вийшов з цієї прес-конференції? Ні. І він зрозумів, що можна хамити далі. Далі він Роману Кравцю хамив, пам'ятаєте?
Угу. А Бутусову, як він Юрію хамив.
Він же ж відчуває, да, на наступній прес-конференції. І отак от він себе нагло веде, потім він точно так же себе почав вести в овальному кабінеті Білого дому. Ну там його, правда, за двері виставили.
Йому пояснили, що це тобі не Київ і не твої журналісти, яких ти там, значить, там.
Угу.
Так. Так от Інна Ведернікова писала дуже толкові статті, вона розбирала усі факапи влади. Так що зробили? Порушили справу проти її чоловіка. Обізвали його збройовим бароном, там, і так, що він такий-сякий, і так далі. На Ніну Южаніну наїхали, на її сина, да, там почали обшуки проводити і так далі. Іде системна робота по залякуванню всіх тих, хто має сміливість критикувати владу. Ці люди повинні бачити. І коли питають, боїтесь, не боїтесь, якщо люди, ви повинні боятися того, що відбувається. Що буде, якщо всі замовкнуть? І коли вони відчують, що можна робити все, що я захочу. Вони і так зараз плюють на закон. Дивіться, пане Олександре, коли зараз Кабмін звільняли, в законі про воєнний стан написано, що не можна припиняти повноваження Кабінету міністрів.
Угу. Ні, не можна.
Наплювали і все нормально. А тепер я задаю питання, а чому не можна проводити вибори президента? Бо в законі про воєнний стан написано, що не можна. Ну, якщо можна звільняти Кабмін, то чого не можна вибори проводити? Ви ж плюєте на одну норму закону, да? Не міняючи закон, то чому ви іншу не ігноруєте? Бо вона вам вигідна.
Ну, звичайно. Бо вони знають свій рейтинг.
То до чого зводиться наше законодавство? До того, що сказав Федя Веніславський. Веніславський, він уже головний конституціоналіст країни. Він каже, що вся Конституція зводиться до двох пунктів. Пункт перший. Володимир Олександрович завжди правий. І пункт другий, якщо Володимир Олександрович не правий, читай пункт перший. Ну ось, маємо те, що маємо.
А що у нас відбувається з призначенням посла? Ця, вибачте, катавасія, яка то Умєров, то ще хтось, то Точицького пророчили. Тепер Ольга Стефанішина.
Ну, дивіться, взагалі, дипломатична практика, вона передбачає, перш ніж ви призначаєте посла, ви повинні отримати згоду сторони, яка його приймає.
Спитайте їх, чи готові вони їх.
Це називається агреман, отримання агреману.
Так.
І, ну, якщо та країна, куди ви направляєте посла, не хоче бачити цю персоналію, вона не дає агреман, і все це, і ви шукаєте іншу кандидатуру, якій буде це. І от ви в Сполучені Штати Америки, це, вибачте, при всій повазі, але не в Буркіна-Фасо, і навіть не в Ліберію, де президент чудово говорить англійською мовою, аж дивується Трамп. При всій повазі до цих африканських країн. Ви в США збираєтесь направити посла, ви не отримали агреман, і ви скажете, він буде послом в США.
Я так хочу.
Бо я так хочу. Не хочу, хочу. Ну так хочу, я хочу. Американці дають відповідь. Що він робить? Ви думаєте, виправляється? Ні. Буде Стефанішина. А поки ні, то вона поїде представником. Уявляєте, як? Це ж просто хамство з дипломатичної точки зору. Ні, ну, коли мені пишуть, та ось, як же так, в неї там кримінальні справи, кажу, ні, люди добрі. Тут у неї плюс. Тому що у Трампа теж 3 кримінальні справи, один цілий вирок. Так що з цієї точки зору не хвилюйтесь. Їх цей кримінальний шлейф менше всього хвилює. Ось тому в цьому відношенні, можливо, Трампу вона більше в око впаде, ніж Умєрову. Тим більше, що Трамп вже свого часу очолював конкурс Міс Всесвіт, пам'ятаєте, так? В нього, як то кажуть, да, можливо, він краще буде до України ставитись, якщо там буде більш симпатична особа послом. Тут я нічого поганого сказати не можу. А морально-ділові якості, ви ж бачите, нікого не хвилює. Той, хто це, знаєте, політичною проституцією займається, сьогодні з одними, завтра з іншими, да? Аби тільки просунутися. Ну, класична повія, вона за гроші це робить, а політична повія за можливість, значить, зайняти якусь посаду у системі влади. Але, по суті, це ж одне і те ж саме. Це люди без принципів, без моралі. І їх не можна тримати взагалі у владі. Вони більше шкоди приносять, ніж користь країні. В кінці кінців, якщо вони отак от перебігають з одного табору в інше, то де гарантія, що вони в цьому таборі залишаться до кінця? Якось так.
Президент Володимир Зеленський в неділю сьогодні увів в дію рішення РНБО про запровадження санкцій щодо 3 громадян України, 2 громадян Росії. Серед них під обмеження потрапили колишня депутатка Верховної Ради від ОПЗЖ Наталя Королевська, яка виїхала з України на початку повномасштабного вторгнення, склала депутатський мандат. Далі в переліку російська журналістка Юлія Латиніна і ще один екснардеп, політик і підприємець Геннадій Балашов, засновник партії 5-10. І ще потрапив Андрій Серебрянський або Андрій Луганський, більш відомий як блогер Андрій Луганський. Друга росіянка в списку Тетяна Аксьоненко. Ну, якщо щодо росіян, мені зрозуміло. Латиніна мені зрозуміло. А щодо громадян України? От знову ж таки, Я просто не можу зрозуміти, невже не розуміють, що будь-який суд, Європейський суд з прав людини, який завалений справами з України, ну це ж буде впливати на наше подальше просування до Європейського Союзу. Що потім робити з цими купами справ?
А хто вам сказав, що вони просуваються до Європейського Союзу? Я вам хочу нагадати, що ці молоді зелені регіони, вони себе поводять, як Віктор Федорович Янукович один в один. Пам'ятаєте, як Віктор Федорович крокував до Європейського Союзу, до угоди про асоціацію? Поприймали всі закони, все нормально, йому залишалось тільки в Вільнюс приїхати, да? І підписати угоду про асоціацію. Пам'ятаєте? І за 3 дні до всіх цих подій раптом він поїхав в Росію. А коли він звідти повернувся, він приїхав в Вільнюс і сказав, а ми не будемо підписувати, бо що нам ця угода не вигідна. Потім з'ясувалося, що йому там 3 мільярди дали грошей для вирішення бюджетних проблем і пообіцяли ще 15. І ви пам'ятаєте, чим це все закінчилося? А терпіли цього Януковича тільки тому, що він всім розповідав, що він крокує в Європу. Те ж саме сьогодні ми бачимо. Не слухайте, що вони розповідають, дивіться, що вони роблять. Ці всі кроки, вони спрямовані на те, щоб роздратувати європейців, щоб вони нам створили проблеми, а ми потім будемо тикати пальцем і кричати, що це все Європа, все Європа, це Порошенко, все і всі інші. Тобто не ті, хто санкції вводив проти своїх громадян, а ті, хто звертає увагу на порушення прав людини в Україні. Ну хто в здравому умі скаже, що Порошенко – це зрадник і ворог України? П'ятий президент, який фактично Збройні сили з нуля відтворював, який протиповітряною обороною Києва особисто займався, я хочу нагадати, за свої власні кошти. І при якому фінансування армії виросло з 60 до 120 мільярдів в мирний час два рази. І коли вони прийшли, перше, що вони зробили в 2021 році, вони скоротили видатки на армію. І тепер звинувачують Петра Порошенка, увага, в державній зраді. Все. Не ті, хто до шашликів закликав, не ті, хто зрадників розставляв на керівні посади в силових органах. Кулініч звідки з'явився? Хто його поставив? Хто Баканова поставив? Хто Тарана поставив, який в державне оборонне замовлення 20-21 років завалив і поїхав послом в Словенію. Розумієте? Порошенко винен. І він тут, він нікуди не сховався. І вони вводять проти нього санкції.
Це не нонсенс, це для чого це робиться? Вони що, не розуміють, що це міжнародний скандал? Це навіть не скандал на рівні України, це міжнародний скандал. Для чого вони це роблять? Поясніть мені, будь ласка. Для того, щоб спровокувати європейців і сказати, що дивіться, вони не хочуть нас бачити в Європі, а винен у всьому Порошенко, тому що він скаржиться. Не ми, які накладаємо на нього незаконні санкції, а він. Я зараз читаю наших блогерів, того ж самого Мокрика, він каже, ну це неправильно, значить, це як, це Порошенко, він же ж шкодить євроінтеграції. Нормально?
Угу.
Тобто він займається армією, він, значить, їздить, в кошти вкладає в тому, щоб зміцнити обороноздатність. Ці негідники накладають на нього санкції, а коли Порошенко про це каже, він шкодить євроінтеграції. Розумієте, в чому справа? Це те ж саме, що казали. Хто винен? Невістка. Не Зеленський винен. Ні-ні-ні-ні-ні. Це Порошенко винен. Ну так, да, це ж незаконні санкції, але не треба про це казати. Ні-ні-ні-ні-ні. Треба бути терпілою. Бо інтереси євроінтеграції, вони вищі. Для кого вищі? Для Порошенка, так. Да. А для тих, хто накладає на нього санкції, ця Європа потрібна. Ви думаєте, що вони хоч на йоту змінилися з тих часів, коли вони називали Україну актрисою з німецьких фільмів для дорослих? Чи може він змінився, коли він хохлами обзивав українців в фільмі «Слуга народу» і розповідав, як ми перетворюємося на хохлів? Настільки він так впевнено це все робив, це зіграти неможливо, це повинно бути всередині людини. Ну нічого, 73% проголосувало за нього, які погодились з тим, що вони хохли. Ну, я так розумію. От я після того, як подивився цей фільм, я сказав, все, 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 в мене жодних питань більше немає.